Зараз ми не будемо нічого чути.
У нас є одне питання і 1 хвилина, щоб його розгадати.
Один пояснює питання, інші намагаються його зрозуміти.
Поїхали. Питання. Яка комаха може розуміти просту математику?
Оце питання?
Я не їбу!
Питання пояснює.
Питання. Яка
Яка?
Яка?
комаха?
Особа?
Комаха.
Дорога.
Оба.
До?
Оба.
Комаха.
Обере.
Комаха. Яка комаха?
Комаха, да.
Комаха. Комаха.
Яка комаха? Яка?
Яка собака?
Яка
Яка?
Яка
Комаха.
комаха?
собака?
Комаха.
Блоха?
Комаха.
Собака?
Розуміє. Розуміє.
Розумна?
Розуміє.
Яка комаха розумна?
Математику.
Боже, яке там велике слово.
Математику. Математику.
Паспорту.
Математику.
Баля, бале.
Ма, ма,
Ба, ма.
Па.
те, те, те.
Я вообще, ще раз, все питання ще раз.
Плюс, плюс.
Плюс, плюс,
Плюс, плюс.
2 плюс 2.
плюс, плюс два.
Що це? Бо, дивіться, ситуація яка?
Ти дай, ми напишемо відповідь, будь ласка.
Да, давай, да.
Ну, ви пишіть відповідь.
Я загубився, от ти кажеш, яка?
Яка?
Все. <laughs> Я більше далі нічого.
Я поняв, яка
Комаха.
А, комаха.
комаха?
Я такий, блоха.
Комаха.
Він такий, да, але я розумію, що ну, блоха так не показується.
Ну, поряд.
Я такий, собака, і ти показуєш собака. Я такий, ну, ніби собака.
Питання, давайте, як звучало питання? Може, ви просто мені зараз дасте відповідь, і я не зрозумів. Яка комаха може розуміти просту математику? От така сама моя була реакція.
Ну, явно не блоха.
Давайте от зараз подумаємо просто по логіці. Мабуть, це якийсь, знаєш, типа, вопрос. Було 7 свічок, 2 за 6, сколько осталось? 7. Ніяка відповідь може бути?
Яка може розуміти вищу математику?
Ніяка. Просту.
<laughs> Я точно не.
Ти я не знаю.
Мураха. Рахує. Добре, давайте, я написав відповідь ніяка.
Я написав відповідь 4.
Я хотів написати колорадський жук.
Прикинь, зараз попадеш.
Та там відповідь не така велика.
Бджола.
Ого.
Нам треба факти.
Просто.
Просто так я теж можу написати.
Факт дня. Бджоли здатні розв'язувати прості математичні задачі. Дослідження показали, що ці маленькі комахи можуть навчитися додавати та віднімати один, використовуючи кольорові підсказки. Синій колір означав «додай», а жовтий «відніми». І вони успішно це зробили. Хто б міг подумати? Тут ми не змогли. Макс, а де ми зможемо?
Ми зможемо 10 травня, коли вийде наш повний випуск. Сьогодні ми були не такі розумні, а тоді ми будемо, можливо, <laughs> теж не такі розумні, але розумніші. Але ви підписуйтесь, чекайте, 10 травня буде повний випуск. Повний!
Шоу «Нібе, німе». Чекайте, чекайте, чекайте. До нових зустрічей в наступному випуску.